Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут невеличка закупка. Сьогодні понеділок. Зранку у нас було несподівано дуже гучно, але потім, дякувати Богу, все більш-менш налагодилося, і ми поїхали в місто, тому що мені потрібно було дещо докупити. Завтра я ще вдома, але вже не буде чоловіка з машиною, тому не буде змоги. А з середи то ми вже на роботі і немає часу і можливості їздити на закупки, такі тут більше побутового і всякого ге, але воно <laughs> потрібно. Почну з червоного маркета. В червоному маркеті я взяла по акції ось такий пральний порошок універсальний сатін, 300 грамів об'єм його 14,99. Взагалі дешевий, неймовірно, але написано, що це для ручного прання і для автомату. Ну, не знаю, спробуємо, який він буде по якості. Далі я купувала ще баночку ЖБ 05 квас Тарас 24,99 чорний. Так сильно нам з донькою захотілося, взяли собі одну на двох. Туалетний папір, саме те у них зараз по 6,99, нормальний. Це мені потрібен він для вуличного туалету. На задньому дворі там покласти, нехай лежить. І два засоби для миття посуду. Також вони у них зараз по акції. Брала в дойпакі, в мене є така, як воно, <laughs> баночка, коротше, якою я користуюся, взяла в дойпаках. Не знаю, які вони по якості, вирішила спробувати, тим більше, що вони коштували 9,99 кожен. Побачимо. Ну, я думаю, мають бути непоганими. Будемо пробувати. Можливо, не буде від них такої піни, якоїсь бомбовської, як від Фейрі, але, в принципі, я думаю, мити мають непогано. Тим більше я посуд мию постійно у гарячій воді. Далі я ще заходила в Єву і там купила жіночі штучки 31 гривня, 7 штук, нічні. І, в принципі, в Єві більш нічого я не купувала. Я туди йшла здебільшого, мені потрібно було знайти для свекрухи коклюшки для, як воно, мокра хімія. Але я їх там не знайшла. Ну, купила хоча б, щоб не з порожніми руками виходити, тим більше, що у нас це розлітається зі шаленою швидкістю. Далі Аврора. Аврора. Почався сезон уже. Ну, зараз дощі, але через декілька днів вже буде тепленько і плюсова температура. І я вирішила, що знову ми будемо приступати до наших садових робіт. Взяла ось такі 3, 3, 4 пари рукавичок садових. Коштували вони по 8 гривень, зараз на 32 гривні. Універсальний розмір, він і чоловіку моєму підходить так впритик, і мені з запасом, тому нормально. Далі я взяла приправу для омлету. Це в мене донька таку любить, для омлету та яєшні. Коштувала вона 9 гривень. Потім пензлик кулінарний, тому що мій накрив, він не те, що накрився, я взагалі не знаю, де він дівся, що один, що другий. І лишилася я без пензлика, тому вирішила собі купити. Зараз він 12 гривень по акції. Навушники вакуумні, це я взяла своєму сину, тому що він порвав чергові, але то була випадковість, то не по його вині, тому вирішила йому придбати. 39 гривень, ну так як він їх вбиває, то йому вистачить. Далі я взяла собі набір звичайних стандартних чорних резинок для волосся. Я не знаю, де вони діваються, хто в мене їх краде, але в мене їх постійно, вони десь пропадають. Тому купила собі набір, там, здається, 4 штуки. Заховаю, не буду нікому давати, тому що немає вже чим волосся зав'язувати. Потім купила собі ніж кухонний, ось такий чорний. Із такої опери я вже купувала велике собі на роботу, то він непоганий, досить непогано ріже, тому я взяла собі додому. Тим більше, що ціна на нього зараз по акції 49 гривень. Потім пакет Аврора. Так. По насіннячку трошки пройшлася. Ось ці бренду Велес. Я взяла собі кабачок грибовський, минулий рік брала, і салат латук також у них брала. Але я не знаю, чому написано, що тут латук. Як на мене, це салат Лоло Росо називається. Вони коштують зараз по 7 гривень. Потім приправа універсальна куряча Додей по 9 гривень, дві штучки я взяла на 18 гривень. Приправу деко до плову, тому що в мене наступну суботу буде день народження. Ні, вже не наступну, вже в цю суботу буде день народження, і ми будемо робити на кострі, в казані плов. Тому взяла приправу до плову. Я думаю, вона непогана, я її вперше беру, але вирішила спробувати. Так, ще купували доньці краб для волосся, крабик мармуровий, такий жовтенький, він 34 гривні, але його тут вже нема, тому що вона його вже вцепила на себе. Далі пакети для сміття з затяжкою. Це мені на роботу потрібно на 35 літрів, 15 штук в упаковці, 24 штуки, 24 гривні. Зубна паста Саніно, тут 90 мл, 31 гривня. Ніжно, як воно, делікатно відбілююча. Нормально. Саніно нормальна зубна паста. Я пів життя нею прокористувалася і нормально. Далі насіння редиски. Взагалі було 5 гривень коштувало. Так, 5 гривень. І насіння петрушка кучерява 4 гривні. Тож, сезон огорода вже в мене потрошку починається. Так, далі АТБ. Далі АТБ. Що у мене тут було? Хліб сімейний, пшеничний, 24 гривні 90 копійок. Далі хімоза, чіпси своя лінія рифлені зі смаком васабі 41,90, це донька собі брала. Борошно розумний вибір 2 кг 27,90, завтра буду ліпити домашні пельмені, тому купила. Потім паштет своя лінія, господи, де він? Оце такий печінковий.
Ось такий. А, це домашній з грудинкою навіть 17 гривень 60 копійок, 125 грамів. Нормальний паштет, смачний, мені подобається, особливо, коли не хочеться робити домашній. Кетчуп, королівський смак лагідний, 22 гривні 90 копійок. Соус щедро-сирний, 18 гривень 30 копійок. Далі ось таке нове якесь печиво, я ще такого не бачила. Молочний шоколад, солона карамель і печиво. Оригінальна рецептура, якесь там, я не знаю, іностранне, скоріш за все. 31 гривня 30 копійок. Вирішила спробувати. Цікаво просто стало. Яйце куряче взяла в упаковочці, тому що не довеземо ми просто так в кульочку. 39,90 за них віддала. Далі растішки дві полуничні в стакані. 11,80, 23 гривні 60 копійок. Це малий зараз на канікулах, інколи йому такий на перекус, особливо коли ми на роботі. І брала йому його улюблений сирок глазурований, такий він жовто-блакитна упаковка, там два сирка, один з чорницею, а другий з бананом. Йому дуже вони подобаються. 15 гривень 60 копійок, вже не покажу, бо він його вже втоптав. Губки, розумний вибір, 15 гривень 90 копійок. Тут 10 штук. Це мені, я взагалі не люблю такими користуватися вдома, мити посуд, бо вони маленькі, незручні. А на роботу мені саме те, тому це для роботи в мене куплене. І йогурт, своя лінія з чорницею, 400 міліграмів, чи мілілітрів, чи грамів, 20 гривень 70 копійок коштує. І ще я заходила в українські ковбаски, взяла ось такі сосиски зі скоринкою вищого сорту. Нормальні смачні сосиски, вони у них зараз по 133 гривні за кілограм, тут кіло 300, ну наскільки? Ну десь до 200 гривень вони мені обійшлися, тому що я ще купляла для свекрухи там масло, пельмені, ну коротше таке. Тому точно не можу вам сказати, скільки вони коштують. І в стаціонарний магазин заходила, взяла 5-літрову буньку води Aqualife за 46 гривень, це нам для пиття. І взяла ось такої хімози дюшес росинка, найулюбленіший мій узвар, але узвару немає, неможливо знайти. 2 літри 42 гривні. Ось так. Ось така в мене закупка невеличка. Толково нічого нема, тут немає м'яса, тому що в м'ясному ми працюємо, тут немає овочів, тому що овочі ми веземо з овочевого, зі свого магазину, тому я їх вам не показую в закупках. Тут немає круп, тому що крупи я зараз по мірі необхідності підкуплюю, приїхала, і я ж не буду вам показувати, що от сьогодні я купила кіло гречки, чи сьогодні я купила кіло рису. Тому таких прям закупок, як були раніше, то ну, вже немає чого мені знімати. Тому ось якось так. З приводу м'яса зараз я вам покажу. М'ясо у нас.
М'ясо я у себе взяла на роботі. Ось такий кілограм індичого фаршу, з якого я буду робити пельмень. Ось тут у мене 4 стегна, з яких я буду або докручувати їх до фаршу, або завтра буду варити зелений борщ. Тут у нас поруч стоять з нами рівненські ковбаси. У них неймовірно смачне масло і сир. Сир ми вже з'їли. Це я купила масло. Тут на 150 гривень, воно коштує 340. Я брала спеціально дороге і гарне, тому що діти люблять його мазати на хліб. І я не хочу їм купувати спреди. По-перше, вони не корисні, вони безтолкові. По-друге, я не хочу, щоб вони труїлися. Тому взяла їм ось таке дуже смачне, вже не вперше купуємо його, неймовірно смачне. І домашнє молоко також у нас там бабуська носить, тому я у неї купую. На цей раз взяла ось сюди 2 літри. П'ємо, допиваємо. Тому в закупках його немає, тому що це по окремості привозиться додому. Але в наявності воно все є. І м'ясо, і овочі, і молочно, там всяка сирна продукція. Тому ось так от. Всім всього найкращого, вдалих закупок, тихих вечорів. Бережіть себе і своїх близьких, не ігноруйте повітряну тривогу. Всіх, <laughs> Боже, я згадала ранок і вже аж думки розгубилися. Я вас цілую, ціную і люблю. До нових зустрічей. Слава Україні!